Наприкінці виборчого марафону проспект Свободи обріз агітаційними наметами. Втім, для львів'ян політична реклама як полин набридлива і не потрібна. В цьому нас запевнили як і студенти, так і пенсіонери.
Люди і так на них не дуже звертають уваги.
А як ви думаєте, чому вони на них не звертають увагу?
Тому що їм не цікава наша влада.
Вже забагато. Скільки грошей йде на реклами? Для чого це? Люди знають, за кого голосувати.
М- Мабуть, мабуть, є для когось. Ну, кожна людина індивідуальна, тому не, не для нас так.
Але не для вас, так? За кілька днів до виборів люди більше цікавляться танцюючим безхатченком, аніж наметами з передвиборчою агітацією. Господарі ж наметів кажуть, насправді полистати партійну газетку навідуються чимало львів'ян, втім попит на агітацію зіпсувала погода.
У зв'язку з погодою, скажімо відверто, трохи холодно, там люди не дуже.
Сьогодні трошки, може, навіть рано і менше було, бо холодно.
Багато, дуже багато людей сьогодні.
А так беруть.
І хоч більшість агітаторів кажуть, мерзнуть на добровільних засадах, все ж не на камеру зізнались, отримують за це гроші.
Ми отримуємо кошти. А скільки ви отримуєте в день? Ну, наша партія, ну, кожна партія пра- платить різну плату.
Скільки платять, жінка, побачивши камеру, не розповіла. Її ж колега запевнив, працюють вони лише за ідею.
Ми працюємо на громадських засадах.
Ви працюєте на громадських?
Це все, що я можу повідомити.
Втім, в соціальних мережах можна знайти багато оголошень із пропозиціями роботи на виборах. Тут ціни коливаються від ста до ста п'ятдесяти гривень за день. Христина Шевченко, Михайло Босяк. Головні новини Львова.